Кожну другу суботу вересня ми святкуємо День українського кіно. Цього року він припав на 9 вересня. Тоді ж я вирішила зробити тематичне відео. <laughs> Так, я дуже вчасний блогер. Кіно, як і будь-яка культурна сфера, потребує підтримки глядача, тому обов'язково ходіть на українські фільми. Зараз якраз в прокаті “20 днів в Маріуполі” і “Довбуш”. Ну, а ми сьогодні дослідимо історію кінотеатрів в Києві. Коли кінематограф лише зароджувався, то багато хто сумнівався, що з нього щось буде толкове, і були впевнені, що театр, о великий театр, ці картинки оці незрозумілі точно не переплюнуть. Але з часом кінематограф все розвивався і розвивався, і таки забрав в тому числі частину театральних глядачів, отримавши свою окрему нішу. Тому особливо іронічно, що перший кінопоказ в Києві відбувся саме в приміщенні театру. Насправді Київ не відставав від світової моди на кіно. В грудні 1895 року брати Люм'єр провели свій перший комерційний показ кіно, і вже за рік в Києві з'явився їх офіційний представник. Це Микола Соловцов, актор, режисер та засновник театру Соловцов, який ми зараз знаємо як театр імені Франка. Він дуже постарався привести в Київ кінематограф та поставити це на потік. Перший показ відбувся 20 грудня 1896 року та мав шалену популярність. За наступні декілька місяців провели ще 52 сеанси. Перші фільми були досить короткі, вони тривали десь хвилину, ну плюс-мінус, тому їх об'єднували і показували по декілька підряд. Соловцов також використовував свою театральну трупу, що таким чином поєднуючи театр і кіно. Там між показами фільмів показували і невеликі театральні сценки. Мені це чимось нагадує балет, тому що коли він з'явився, він з'явився теж як вставки до оперних вистав танцювальних, і лише згодом переріс в окремий вид мистецтва. І на початку ніхто й не думав, що ось ці великі танцювальні вставки, до опер будуть чимось серйозним. Приблизно так і з кіно, на початках ніхто не думав, що він довго проживе. Перші фільми були документальними, тобто фільмували якісь важливі події, які відбувалися в світі чи в місті. Але люди то люди, і <laughs> вже десь за рік від першого київського кінопоказу з'явилися і фільми для дорослих. Звісно, що туди на такі покази пускали лише повнолітніх. Ну і звичайно, що дуже швидко, майже ледь не відразу, з'явилося і піратство фільмів. Кіно дуже швидко набирало популярність, тому, звісно, що з'явилося і дуже багато охочих заробити на ньому. Нові ілюзіони з'являлися просто як гриби. Лише на Хрещатику у 1907 році вже працювало 6 ілюзіонів, а вже за 4 роки у 1911-му загалом по місту їх було вже 28, а у 1913-му вже 35, а ще за 2 роки в 1915-му вже 42. І, звісно, то не межа.
На хвилі розвитку ілюзіонів ми не можемо оминути особу Антона Шанцера. Спочатку він ніяк не був пов'язаний з кіно, а продавав сукню у власному магазині на Хрещатику 25. Але підприємницька жилка не дала йому можливості пропустити гарну вигоду і нагоду заробити. Він переобладнав свій магазин в ілюзіон за Експрес Біо, і гроші просто потекли рікою. Але він захотів утвердити свій успіх і чимось відрізнятися від всіх інших, і проаналізувавши, так сказати, ринок, він зрозумів, що ілюзіонів надто багато і всі вони приблизно однакові. Особливо ніхто не відрізняється якимось сервісом та безпекою в тому числі, бо, наприклад, пожежі були для них досить частим явищем. На це і зробив Шанцер ставку в своєму новому синематографі «Експрес». І він був таким першим у всій країні. То чим «Експрес» відрізнявся від всіх інших? <laughs> Всім. По-перше, безпека. В приміщенні обладнали потужну вентиляцію, якісну систему вентиляції і давали гостям попільнички. Також обладнали 10 аварійних виходів, тому навіть якщо, не дивлячись на заходи безпеки, пожежа таки відбудеться, то всі глядачі могли спокійно, без тисняви вийти і без паніки, що було дуже-дуже важливо. Ну і загалом він давав комфортний загалом досвід відвідування кінотеатру, тому що була і інтер'єр був дуже гарний, було кафе всередині, були великі гарні гардеробні. Успіх «Експресу» для Шанцера означав, що попит на комфортне дозвілля в кіно існує, і в цьому напрямку можна розвиватися. Він вирішив всіх дивувати і надалі. Його новий кінотеатр на Хрещатику 38, що відкрився в 1912 році, справді міг здивувати. Великі, красиві місткі зали, зручні відкидні крісла, а ще й кафе в цьому приміщенні, швейцари, музиканти, фоє та інший сервіс. Це було просто неймовірно і справляло справді величезне враження. А тепер до цього всього додайте ще, що окрім, точніше, замість тапера, який грав, бо кіно було німе і треба було якийсь звук, то замість цієї людини в кінотеатрі Шанцера був цілий симфонічний оркестр з 30 людей. Звісно, що кінотеатри Шанцера були не єдині в місті, вони просто дуже контрастували з усіма іншими. Але звичайних синематографів була просто ціла купа. Переважно всі в центрі міста. На Хрещатику вони були ледь не в кожному будинку. І кожен обов'язково намагався вразити назвою. Едіноскоп, Електріон, Люкс, Модерн і так далі.
Спочатку для цих перших фільмів афіш не було, тому ти міг зайти на удачу. Так як я казала, що фільми короткі, їх об'єднували по декілька, це справді так, але вони не обов'язково, точніше, як правило, були не поєднані якимось спільним сюжетом. Тому було нормально зайти, подивитися пару таких сюжетів і вийти, коли тобі стане нудно. Часто це робили ще й стоячи, тому що тоді ще не було такої системи, коли ти сидиш під ухилом, да? Тобто кожен ряд трошки вище, ніж попередній. Всі сиділи просто як зазвичай, ну так в партері театру умовно. І тому тобі треба було ще й виглядати із-за голів своїх сусідів. Простіше було стати десь ззаду, подивитися там одну, дві, три хвилини ці фільми та й піти собі далі. З тих кінотеатрів, що особливо цікаво відмітити, це, наприклад, багатостраждальний Екран. Він почав свою роботу у 1911 році, коли Святошин ще не увійшов в склад міста, що свідчить про надзвичайну популярність кіно, що воно вже виходило за межі Києва у дачні містечка. Ще цікава старенька Ліра. Цей кінотеатр відкрився в 1913 році і заховався на першому поверсі житлового будинку біля Львівської площі. Він має всього лише один зал. Але там цікаво, сходіть туди при нагоді, там бувають фільми, які мало де по місту ще показують. Я, от, наприклад, минулого року ходила туди на документальний фільм про наш національний художній музей. Якраз це був прем'єрний показ з директоркою цього музею, вона казала вступне слово. І при цьому цей фільм, в принципі, мало де ще по місту показувався тоді. Цікавий, хоч і короткий період в українському кіно почався в 1918 році за часів гетьманату. Скоропадський прагнув до українізації кіно, таким чином з'явилася студія «Українфільм». Вони в першу чергу фільмували ледь не всі важливі події, що відбувалися, завдяки чому у нас залишились кадри багатьох історичних подій. Тоді вони масово транслювалися в кінотеатрах.
За радянських часів кіно стало важливим елементом пропаганди, тому що воно було масове і зрозуміле. Для цього не треба було вміти, наприклад, читати. А з грамотністю, як ми зрозуміли, наприклад, з минулого відео про жіночу освіту, з грамотністю в Російській імперії було все досить погано, не лише у жінок, але і у чоловіків. Тому кіно ідеально підходило для того, щоб нести потрібні ідеї, для цього воно мало стати максимально доступним через широку мережу кінотеатрів. Але перші часи радянської держави, коли все було незрозуміло, коли ця окупаційна в Україні влада якось намагалася втриматися, там ще громадянська війна, у них відбувається, грошей немає, нічого немає, оця розруха і так далі. Відповідно, не до кінотеатрів все одно було. У довіднику «Весь Київ» станом на 25 рік, 1925, з 22 кінотеатрів працюючими вказані лише 5. Перший час нічого нового не будували, а націоналізували вже існуючі заклади, ті ж кінотеатри Шанцера і всі інші перейшли у власність нової держави, змінили свої назви, але на користь їм ці зміни не пішли, вони занепадали. Якщо говоримо про 20-30 роки, то не можна оминути будівництво на Шулявці кінофабрики, що розпочалося в 1927 році. Зараз ми її знаємо як кіностудію імені Шевченка. Вона була на той час найбільшою в СРСР і досить вагомою по розмірам і можливостям виробництва навіть у Європі. Там можна було знімати 24 ігрових та 12 інших фільмів. В цей час Олександр Довженко створює й два своїх важливих фільми «Звенигора» та «Земля». Починаючи з 1930-х років, влада бере все-таки курс на більш активну розбудову мережі кінотеатрів, щоб посилити свій вплив через кіно. Таким чином, в Києві в 31-му році з'являється «Жовтень», і це був перший кінотеатр, який був розташований в окремій, призначеній лише для показів фільмів будівлі. Також в планах було відкрити в 36-му році кінотеатр «Київ», але через війну він відкрився в 1952 році. Також у 1952-му відкривається перший стереокінотеатр «Орбіта». І трохи пізніше ще один такий стереокінотеатр звели у Хрещатому парку. Обидва не збереглись. У 1964-му відкрилась «Україна» на місці зруйнованого цирку Крутікова. Саме в цьому кінотеатрі станеться відомий протест Івана Дзюби, який підтримали Василь Стус та В'ячеслав Чорновіл на прем'єрі «Тіней забутих предків».
В 1974 році відкрили Республіканський будинок кіно, а в 1982-му кінотеатр «Київська Русь». Він був присвячений до святкування 1500-ліття міста, тому мав бути рекордний. Мав найбільший в країні зал та екран. Починаючи з 1960-х років, кінотеатри почали будувати не лише в центральній частині міста, а й у майже всіх житлових районах. До цього у спальних районах для показу кіно обладнували міні-кінотеатри на перших поверхах житлових будинків або облаштовували для цього будинки культури. Та от стали будувати саме окремі типові будівлі для кінотеатрів. У 1960-му з'явився Ленінград, який тепер зветься Дніпро, а також Супутник 61-го і Братислава 64-го. Потім Аврора в 66-му, Тампере в 67-му і Краків у 1968-му. У наступному десятилітті Лейпциг в 74-му, Нивки в 75-му і далі вже Росія в 81-му. І наостанок Факел в 1877-му, Загреб в 1989-му і Флоренція в 1989-му. Та іще і ще безліч, я перелічила лише найбільш відомі. Станом на 1984 рік в Києві було 73 кінотеатри. На цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео, цю ретроспективу кінотеатрального життя міста. Якщо вам сподобалося, то, будь ласка, поставте лайк, перевірте, чи ви раптом не забули підписатися на канал, та напишіть у коментарях свої враження або якісь спогади про ці кінотеатри, про які я розповіла. Мені буде дуже цікаво почитати. Також нагадую, що важливо продовжувати донатити. У мене завжди під кожним відео в описі є перелік волонтерських фондів, яким я довіряю і яким я допомагаю. Ви також можете приєднатися. Дуже важливо допомагати і військовим, і медикам, і звичайним невеличким волонтерам, якщо ви бачите щось таке в стрічці. Це важливо продовжувати робити. Дякую вам за увагу до моїх відео. Щастя, здоров'я і до наступного випуску.